Дівчата, всім раджу таку дівчину, блогера Шипотиха. Вона у Телеграмі дуже класна, бо те, що вона там шепоче не в Телеграмі, я не знаю. Це теж, може, і класно, але ну, не для мене, бо я не люблю напружуватися, так що вмикайте навушники, що вона там сказала, шепотом, щоб зрозуміти, запам'ятати. Вона така вибаглива левиця, як і я. А в Телеграмі можна прочитати, не треба навушників і, і всіх цих приладів. Так ось, в неї взагалі, от є такі люди, в мене була така подруга. Всі модні тинденції у людині, там фемінізм, веганство, при тому, що вона, на жаль, не знає, що це таке, як я не б'юся з цим, бо я постійно кажу, що це ж коли ти рибу не їш, це тільки коли рослину їш. <laughs> Ну це тому, що я старенька зануда. Ну, хай людина себе називає як хоче, правда? Я над собою іронізую, не над нею. Ну і е, всі хвороби модні, там лактоз, глютен, все не переноси. Ой. Мен, ну точно моя подруга, подруга, ну єдине, що вона феміністка не була, і вона казала, <laughs> хай вони такими будуть, нам більше чоловіків дістанеться. Так, і вона саме така, що вона моя подруга і чоловіків як ресурс сприймає. Довго мене звинувачували. В неї шістнадцять людей на, те, на телеграмі, бо вона людина специфічна. Но яскрава. Моя подруга, ні, Шипотиха, вибачте, мене звинувачували, що я ресурс чоловіків використовую. Отака я повія, і, і тому я ревную <laughs> до неї. Ну, насправді ні. Спра- насправді я ображаюся, що я повія, яка використовує ресурс чоловіків. Бо в мене навіть ідеї все життя такої не було, використовувати їх ресурс. Так ось, і от вона що не скаже, а мене надихає, бо я навіть дивуюся. Ну, наприклад, ми в дитинстві любили білок, а жовток не любили. Вона так категорично, ми всі. А я думаю, це улюблена моя їжа була. І, і це не тому, що я хочу їй там суперечити. А чоловіків вона називає яйценосцями і каже, що від них чума, епідемія, сніжний буран, вибачте, це слова Цоя. І якби вони померли, то життя б наше було спокійніше. Так ось, все це брехня, насправді. Насправді треба підлікуватися без жартів, і життя ваше складеться.